Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи втручається хтось у відносини чоловіка і дружини, тих, хто дивиться відео, близьких людей, у ваші стосунки, у вашу сім'ю, вашу родину, саме у відносини між, між, між чоловіком і жінкою, чи втручаються, чи роблять негативні програми, розсорки, привороти, мороки якісь, чи є негативні відносини. Так, дійсно, дуже сильно втручаються. Тут поставлена на по колу ходить програма мороку, аморочка стоїть. Мені йде так, що ем, ще чоловіка роблять е, такі порчі, студи дуже сильні, щоб він вас, за вас не піклувався, вам не допомагали. Гроші, фінанси, будь-яка підтримка, нічого повністю не чули, не допомагали. І на постійній основі стоїть програма аморочки, мороку. Я так розумію, що дітям також він напад саме на чоловіка, щоб не допомагали, фінанси не давати. Скажіть, допоможіть, будь ласка, який морок стоїть, яка програма мороку, аморочки?
Не бачу, не бачу вашу, немає потягу того, що було дуже, може <clears throat> відсутній бути статеве життя, не бачить вашої привабливості, ви йому як непомітні. Така, ну, може бути ще приворот, ще йому зроблений приворот. Заперечую повністю всю остуду, негативні програми знімаю з чоловіка, програми мороки, остуди, кладовицьку магію, все анулірую, убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги на любов, на вдачу, на щастя. Буде так і так і є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги чоловіка і до дружини. Дружині до чоловіка дорога відкрита. Більше ніхто не може втручатись у вашу долю, заважати вам жити, бути щасливими. Відкриваються всі шляхи і дороги на вдачу, на щастя, на любов. Буде так і так і є. Дорога відкрита. Да, це сильний такий напад мороками. Має вести себе як дурак. От він не розуміє, не чує, не розуміє. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишився ще негатив на відносинах у тих, хто дивиться відео, близьких людей. Так, тут роблять програму таку, у вас стоїть розсорка, агресія, ви маєте хотіти розлучитися. І нова ще поставлена програма одразу ж після розлучення, щоб одружився. Одружився і захист на одруження, щоб ніхто не завадив одружитися.
Така програма. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани ворожі. А під приворотами, під мороками. Щоб любив, стоїть програма. Скажіть, допоможіть вищі сили. Заперечую, знімаю всі програми негативні, анулірую, убираю, прошу вищі сили допомоги. Зніміть всі морока, морочку, всі підливи, підклади. Порчі знімаються, негативні програми ануліруються, переклади. Скиди, порчі на розлучення знімаю, всі мороки, розсорки, агресивну поведінку убираю, анулірую. Відкриваються всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям, на любов, на спокійні взаємовідносини. Налагоджуються стосунки, обирається вся агресія, морок, пиліна з очей знімається, відкривається шлях один до одного, щаслива доля, без перешкод, буде так і так є. Все погане, все лихе, що вам робили, на себе забирають вороги. Більше втручатись у вашу долю не зможу. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть зняти астуд, негативну програму, відкрити шляхи дороги на вдачу, на любов, на щастя. Всі, хто втручається у відносини, отримують це все собі назад, все лайно, всі біль, сльози і страждання, все погане, все лихе, що робили, отримують собі назад. Більше напасти не зможуть, більше лиха зробити не зможуть. Все погане і лихе на себе забирають одразу ж. Звідки прийшло, туди і повертається. Буде так. Давайте подивимося. Ще питання від глядачів на загальний розгляд за донат на любу суму. Скажіть, допоможіть вищі сили, які а, рішення, які плани у чоловіка. У того, хто запитує чоловік, що планує, що планує робити, які його наміри, які плани.
Так, давайте подивимося. Скажіть, допоможіть, які плани у того, у чоловіка, того, хто запитує. Ну, тут дуже жорсткі плани, дуже сильна агресія над вами чинили агресію. І ви знаєте, тут і хорошо, людина вирішила з вами припинити спілкування, обмежити повністю забезпечення, от всі фінанси закрити. Ви маєте бути бідні, без грошей. Зараз з вами не будуть спілкуватися, стоїть програма повної блок, ну, блок закри, закритися. От, і покинути наодинці вас із вашими проблемами. Ну, з того, що тут показано, що у вас дуже багато вже е, агресії до вас. Цей чоловік робив навмисно, постійно агресію. От, надалі, може, через якийсь певний час з вами вийде на зв'язок цей чоловік, але щоб вас обманювати, тільки взнати, чи є у вас фінанси, чи як у вас з грошима. Зараз в нього план з вами не спілкуватися. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є якісь агресивні дії, чи планує робити агресію чоловік? Так, він планує розлучатися і хоче таку агресію, щоб, ну, може, при розлученні, от, щоб у вас не було майна. І він тоді хоче таким чином одержати якусь над вами перемогу. Насильство у позбавленні фінансів, майна, як, ну, грошей. Заперечую, убираю весь негатив, знімаю.
Ще карти говорять про те, що не буде змінюватись намір. Людина як, ну, тут була агресивна і так і буде, і це не зміниться. Холодна, агресивна. Чоловік не має до вас любові, тут не показано. Тут жорстка, холодна людина. Заперечую весь негатив, убираю. Агресія сильна може бути ще тут паралельно хтось розсорки ставить, і щоб ви плакали і страждали, це навмисно робиться. Заперечую весь негатив, убираю, але ця людина і без магічного впливу дуже агресивна, тому тут такі попередження навіть, що не будуть покращень, яких-то змін не буде. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тому, хто запитує на щасливу долю жіночу. Прошу захисту міцного і вдень, і вночі захищайте, оберігайте від агресії, що йде від чоловіка. Перекриваємо. Більше зло... злочинити не зможе. Як тільки починає агресію робити, спати лягає, втомлюється дуже сильно. Буде так і так і є. І прошу вищі сили, допоможіть. Відкрийте дороги на гроші, на стабільні прибутки. Тому, хто запитує, все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Відкрийте всі шляхи і дороги тому, хто запитує на щасливу жіночу долю. Захистіть, одведіть всю агресію, всі негативні програми, порчі і прокляття зніміть з того, хто запитує. Більше агресії чоловік чинити не зможе, втомлюється спати. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Ну, я ж втомилась. Така людина холодна, агресивна і не зміниться. І ще насильство фінансове над вами. Може, і насильство те, що, е, те, що з вами не будуть розмовляти, спілкуватись, це теж насильство.
Пасивне. От, і фінанси. Ну, так, і це на постійному. Там вийшли карти, що хоче, щоб ви повністю були позбавлені грошей, бідність, і це така, наче перемога. Так що так, такі плани. От, а на цьому я буду завершувати. Дякую усім за донати, за те, що ставите подобайки, пишете коментарі. Ви відновлюєте мою енергетику, також набагато краще працюють чистки і захист. І також нагадую, щоб ви не забували про наших військових. Будь ласка, одна-дві гривні, хто скільки зможе, маленького донату не буває. Допомагайте на збір на дрони. Зараз проводять великі збори на автівки, на дрони, на все, що потребують наші військові, лікування. Не минайте, це дуже зараз необхідно. Також хочу побажати, щоб у вас налагодились відносини, щоб ви не були самотні, щоб припинились всі страждання, щоб поруч із вами була людина, щирі почуття, вірна людина на все життя, друг. І над вашими відносинами був захист міцний, янголи-охоронці захищали і вдень, і вночі оберігали. Буде так і так є. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!